Слава Господу, народ Божий. Перед цим ми співали такий гарний псалом. Ще не помре наша надія. Ми ще не раз хвалитимо, ми ще не раз хвалитимо Його святе ім'я. Хай Бог благословить сьогодні нас в цей і святковий день, коли ми згадуємо ювілей нашої церкви, і в цей такий особистий день, коли ми приймаємо участь в причасті, коли ми звершимо хліболомання. Хай Бог благословить розмірковувати, роздумувати і щось складати в своє серце. Нелегкі часи зараз в нашій державі прийшли на нашу землю і в життя, я думаю, багатьох-багатьох наших українців. Це воно трапилось, знаєте, з того часу, як людина вона згрішила. Як людина впала, як вона не устояла, і вона вкусила гріх. І гріх він прийшов в життя людини. І гріх він сьогодні руйнує життя людини. Гріх, він окунув людину в темряву. І цей гріх він штовхає вбивати. Цей гріх він штовхає людину творити зло. І це було в усі-усі часи. Від самого першого народження, коли у Адама з Євою народились сини, вони вже не могли знайти спільної мови, і один убив іншого. Такі часи, вони тягнуться, тягнуться, тягнуться. І якщо взяти, подивитися, знаєте, назад, скільки було війн, скільки було лиха на цій землі, скільки було голод, епідемії, були зради. І в усіх у цих обставинах була людина. Скільки горя людина перенесла на цій землі. І це все приніс гріх. Гріх, який руйнує, гріх, який все спаклюжує, гріх, який вбиває сьогодні людину. І Господь шукає сьогодні серце людини. Сьогодні Господь через Ісуса Христа Він поклав в серце людини прощення. Він поклав в серце людини любов один до одного. І це Він зробив там, на Голгофському хресті, щоб людина могла зрозуміти, що таке є дійсна, справжня Божа любов. І тільки ця любов, вона може зупинити цю темряву. Вона може зупинити цю ненависть один до одного.
І це зло, воно проникло скрізь. Скрізь і в сім'ї, і в групи людей, і на роботах, і навіть в церквах. І це все робить гріх. Гріх, який десь там таємно, знаєте, заховався. І Господь сьогодні шукає людину, яка може зберегти своє серце в цих обставинах. Червоною лінією по всій Біблії проходить прощення. Проходить прощення, починаючи з тих давніх часів, згадуючи Іосифа, згадуючи ще раніше. Проходить аж до Голгофи, аж до того розбійника, аж навіть іде і далі, і далі, і далі. І це, знаєте, є любов, яка може народжувати прощення. Я прочитаю один віршик з післання до Єфесян, 4 розділу, останній вірш. «Будьте ж добрими один до одного, милосердними, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив». Такий сьогодні заклик до кожного з нас: прощайте один одного, як і Бог простив вас. Перед нами хліболомання, перед нами сьогодні чаша, яку ми будемо пити перед лицем Божим. Ми будемо приймати хліб, ми будемо ламати цей хліб, як було ламимо тіло Ісуса Христа там, на Голгофі. І Слово Боже каже так в післанні до Коринтян. Бо щоразу, як тільки будемо їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що, хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Бачите, можна цю чашу і цей хліб їсти і пити недостойно. Це робити недостойно. Російський переклад каже, не рассуждая о теле Господнем. Як можна розсуждати о теле Господнем? І далі апостол Павло, він каже, що таке є розсуждати о теле Господнем.
І він пише, що «Ибо любовь Христова объемлет нас, рассуждающих так. Если один умер за всех, то и все умерли». Так каже сьогодні до нас Божа любов. Якщо один помер за нас, то і всі померли. Як я маю померти? Як я маю померти, але переді мною зараз буде чаша. І я сам собі задам питання, чи помер я? Чи помер я для гріха? Чи, може, в моєму серці ще є якесь непрощення? Чи вмер я для сварок? Чи вмер я для чогось іншого, що сьогодні так тяготить мене? Той, може, горький корінь, який оскверняє мене? Чи є в мене? Чи достойно я сьогодні буду приймати цю чашу? І ця думка, яку я хочу сказати зараз, вона зародилась в мене вчора. Набрав мене мій знайомий, якого я не знав, не чув за нього 5 років. Він працював у нас в Києві, там на Старій Дарниці, на СТО, він був хазяйственник. Такий Саша, мій ровесник, закорінілий холостяк. І я завжди йому проповідував Слово Боже. Як приїжджав туди на СТО, нам легко було один з одним спілкуватись. Він каже, да що, я атеїст по житті, каже. Я не п'ю, не курю, це для тебе, ти в цьому знайшов, себе знайшов, і ти там лишайся, а мені і так добре. І цей Саша дзвонить, і я ніколи б не міг подумати, що він на війні. Він настільки був, знаєте, не можу слова підібрати, але він на війні. Ніколи б не подумав, що він був під Бахмутом, і там він отримав другу групу інвалідності. Я б ніколи не подумав, і він звертається до мене з якимось там проханням, з просьбою йому допомогти. Його там образили в тій армії, образили, він має групу, він получає гроші за це, але його вивели поза штат. Він вже не числиться там як повноцінна єдиниця. Він вже там не числиться і він не отримує ті гроші, які він мав отримувати. І Саша, який заробив собі грошей, і якщо б він одружився і своїми дітями, і він, знаєте, і купив квартиру тут в Києві, в новострої, і то, і то. Саша, як людина, він хазяїн.
Але що його туди приліпило до тих військових, до тої війни? Людина миру, я знаю його як людину мира. Я кажу: Саша, ти інвалід, тікай звідти, ти ж можеш, ти маєш всі права. І його образа, вона не пускає його уйти звідти. Він хоче розібратись з командуванням, він пише рапорти, він скаржиться туди, туди і туди. Я кажу: друже, тебе ця обіда, вона з'їсть, ця обіда тебе вб'є, вона тебе зруйнує, ти маєш мати щастя в своєму житті. Ти маєш радуватись, ти маєш творити собі сім'ю, ти маєш одружитись, народжувати дітей. Саша, що ти робиш? Життя проходить повз тебе, воно є поруч з тобою, воно десь йде, перейди на іншу дорогу. Саша, йди в церкву. А він ні. Ти не розумієш, ти не розумієш. І як мені це донести? Що ця обіда, ця образа, вона вбиває його. Він попав, знаєте, в ці лапи сатани. Цей павук його зв'язав своїм павутинням, і він помирає, він висасує з нього ці сили. І він це не розуміє. Прийдіть, Христос каже до мене, всі обтяжені, всі знедолені, прийдіть до мене, і я заспокою вас. Сьогодні Христос, Він пропонує людям своє прощення. Христос, Він кличе сьогодні кожного. І людина думає, що вона знайде правду на цій землі. Як ти її знайдеш? Як ти очікуєш, що може загине твій кривдник, і він понесе якесь наказання? Але це те ж саме, що випити отруту і чекати, що помре твій кривдник. Самому випити отруту і чекати, що помре твій кривдник. Це коли людина ображена і вона не може відпустити. Вона не може віддати просто це в руки Божі. Не може пустити мир в своє серце. І таким чином людина заганяє себе в цю клітку. І вона не може вирватися звідти. Вона не хоче, може навіть вирватися, їй там уже й добре. І ця обіда, вона їй десь уже і потішає. І їй добре, і вона не способна побачити, що вона йде в смерть. Вона не бачить самого себе, бо гордість затьмарила її очі. У мене все добре. Як в тебе, брат, діла? Та в мене все добре. Як, сестра, в тебе справи? Та в мене все добре. Слава Богу! Слава Богу! А людина іде в смерть. І це такі образи, вони є навіть в сім'ях. І діти бачать, і діти звертають на це увагу.
Але люди кажуть, в мене слава Богу. І дітки подростають, але і дітки бачать. Знаєте, і воно происходить такий посів. Происходить такий посів, який людина не бачить. Але Бог бачить. І є закони, духовні закони, що людина посіє, то вона і пожне. І як вона буде потім дивуватись, а чому в моєму житті так? А потім, чому в моєму житті так? І ми шукаємо собі якесь виправдання. Ми виправдовуємо себе і так, і по-іншому. Але Слово Боже каже, що нема цьому виправдання. Нема цьому виправдання. Виправдання було тільки там на Голгофі, там через Ісуса Христа. Тільки там звершилось твоє прощення. І якщо ми не зможемо прощати кривдникам нашим, то і Господь не простить нам. То як мені краще, як мені буде добріше відпустити чи йти в смерть? Той Саша мені каже, я вже не боюсь смерті. Я не боюсь смерті. Я ніколи не очікував почути від нього таких слів. Він ходив там, купався в парк партизанської слави, там озеро, він вів такий гарний образ життя. І сьогодні він каже, я не боюсь смерті. Саша, ти йдеш в смерть. Саша, пішли завтра зі мною в церкву. Ні, ні, це не до мене. Божа любов сьогодні стучиться в кожне серце. Божа любов сьогодні каже, відпусти. Божа любов сьогодні каже, прости, прийди до мене, склонись переді мною і віддай те, що тебе сьогодні так томить, що тебе сьогодні так ранить. І я зцілю твоє серце, і я допоможу тобі. Скривджена людина, вона не розуміє. І знаєте, люди, вони шукали залежність між образою і хворобами. Прямої такої залежності вони не знайшли. Але воно все пов'язано, і воно все переплетено. Тому Слово Боже нам і далі пише, що через це між вами багато хворих і недужих, і чимало тих, які впокоїлися. Через те, що ми несемо в собі оцю образу. І Господь сьогодні хоче, щоб ми зважили своє серце перед хліболоманням, подивились собі в серце, внутрь. І може щось там нам відкриється, щось Дух Святий, Божа любов, вона нам покаже. І прощення, і непрощення – це той водорозділ, який гарно показує, на чиїй ти сьогодні стороні, на Божій стороні, який наказує сонцю сходити над злими і над добрими, який посилає дощ на праведних і неправедних, чи ти на стороні сатани, який ніколи нікого не прощав і хоче, щоб і люди ніколи не прощали. Хай Бог благословить сьогодні нас в цьому служінні хліболомання, в цій чаші, і хай це служіння пойде на користь і на збудування нашого внутрішнього храму. А Богу хай буде слава. Амінь.